Давай.
Заигралась фантазія вовсю.
Давай.
Ну що, давай, давай.
Коротше, тут дівчата дуже цікавились цими рукавичками. А, того, що тут все не по нашому написано. І хто зна, що його робить, і як нею пользуватися, для чого пользуватися, і як часто.
Уже фантазія доіграла, те, що надо.
Ми їх і так надівали, ми їх і наізнанку надівали, наоборот, з силіконом, по ліцу водить. Я як ляпнув по ліцу малій, вона каже: "О Боже". <laughs> Таке, якщо засовуєш туди руку, так ощущение, що ти в слаймові.
Ну да.
Ну да, вже пробували, да? А, ви вже пробували. Ну, дівчата вже перепробували все.
Вже все. Да.
Я не одевала.
Коротше, зразу я думав, що це перчатки, щоб під душем митися.
Я только
Потім я думав, це перчатки, коли те жінки довго немає.
Да.
Потім я думав, це перчатки, я не знаю, що. Оказується, тут написано. Значить, гіпоалергенний гель, він смягчає шкіру, увлажняє, смягчає, іспользування 20 минут в день. Ти надіваєш цю гелеву перчатку, вона змащена знутрі гелем з вітамінами. Там вітаміни якісь і це, і всякі ці, вон там куча всяких вітамінів, усього є. Поняв? Ти їх надіваєш і носиш 20 минут в день.
Без питань, я беру.
Це для твоєї оцієї ось шкіри рук, оцієї після картоплі оцієї, понімаєш,
О, да.
У нього такі спокон віків руки.
непонятної. Да.
Я беру.
Оце гель, який увлажняє тобі руки і робить ніжною шкіру рук.
Більше 10 год.
Це руки, вони масажируються там. Просто 20 минут так в день, і в перчатках, а потім знімаєш їх.
Заснув та й.
Коротше, і цих перчаток, дивися, replace after, ну це ми таке не використовуємо. В нас таке не використовується. В нас одноразові станки можуть 5 років використовуватися. Ну таке. Написано, що замінить через 40 использований. Ну, типа 40 днів по 20 минут по цей, будуть таскати, поки не зносяться.
Да, да.
Це по-любому. Поки гель не кончиться оцей. А потім вже й не по назначенню підуть. Да-да-да-да.
І таке може бути.
Так.